Мої вітання всім моїм глядачам. Добігає кінця третя війна сезону війн союзів. А отже, час показати декілька цікавих боїв. Сьогодні в нас на порядку денному, так би мовити, п'ята гілка, перший блок, перша гілка, другий блок і міні-бос, знову сорок дев'ята комірка мені була довірена. Команда в мене Халклінг, космічний примарний гонщик та Шовк. І першим вступає в бій знову Халклінг проти Містеріо. Важкість першого блоку п'ятої гілки в тому, що треба періодично збивати з ніг супротивника для того, щоб була збільшена шкода. Бо якщо не збити з ніг, то шкода зменшується на шістдесят відсотків, що досить суттєво. І от Халклінг під збільшеною шкодою встигає нанести другу спеціальну атаку, і майже все здоров'я Містеріо витікає. Тут трошечки отримав в лице, не критично. І спокійно добиваємо знову другою спеціальною атакою, не збиваючи вже з ніг, бо там вже відсотків було дуже мало. Другим іде Кіндред. Шовк проти Кіндреда досить добре заходить через те, що вона може збивати важкою атакою з ніг, вона може заглушити свого супротивника. Але у Кіндреда інколи може виникнути такий момент, що він стає імун, імуном до глушки, що є, може доставити трохи проблем в бою. І плюсом шовк є те, що вона не сприятлива до майстерності ловкость, а отже не буде містик Кіндред накопичувати швидко енергію, коли ми будемо ухилятися від нього, від його спеціальних атак та просто ударів. Ось у нього імунітет був, не зміг дати важку атаку. Тут хотів е, здати важку повністю, але потім подумав, що краще здам спеціальну атаку, щоб нанести трохи більше шкоди, щоб не втрачати баф е, люті, який з'являється на шовк, коли вона затискає важку атаку. Ось назбирав він свої п'ятдесят зарядів, трохи танцюємо, заряди закінчились. І можна бити далі. Ось тут хотів здати важку, не помітив цього, цієї позначки, що є імунітет до глушки, і ледь не отримав на горіхи, так би мовити.
Але бій, в принципі, спокійний, стабільний, трошечки, можливо, і довгий десь. Але надійно. Ідемо далі. Далі першим ботом стоїть Саурон, що є неприємним, оскільки в мене знову ж таки немає глобального атакера. За його роль заміняє Халклінг, знову ж таки. І, на щастя, у Халклінга за рахунок другої спеціальної атаки, всіх пронзань, бафів, шкода досить велика, що допомагає легко знімати Саурона навіть в такому неприємному місці. Бо якщо два рази свайпнути назад, то буде баф хілу, який досить суттєво хілить на цій комірці. Окрім того, що Саурон має свій власний хіл, що може доставити трохи неприємностей. І якщо десять зарядів хілу отримує захисник, то він стає неблокованим. Тому за цим теж треба слідкувати під час бою. І ось ми нарешті дозбирали до другої. По тридцять тисяч кожен удар майже критовий. І це дозволяє нам швиденько добити Саурона. Далі йде у нас Шурі. Шурі, на щастя, з П У. Тож бій буде, в принципі, не важкий. Складність Шурі в тому, що її не можна просто так оглушити, але важка атака шовк нам допоможе її оглушити, і, в принципі, бій контрольований. Єдине, що шовк не ухиляється від спеціальних атак Шурі, бо та має баф точності, яка дозволяє, не дозволяє шовку ухилитися від спеціальної атаки. От зараз побачите. Ось. Невдале ухилення пише. Але те, що Шурі з П У, дозволяє нам швиденько зняти її і ще й трохи заблокувати хіл за рахунок дебафів від шовк. Якщо у вас прокачана майстерність відчаю, то це допоможе вам знімати подібні, подібні комірки за рахунок, за допомогою шовку.
І останній бій, сорок дев'ята комірка, міні-бос. Знову не оглушка. Оглуш... Е, можна буде оглушати суперника за рахунок нанесення отрути або попелу. І для цього бою в нас якраз є космічний примарний гонщик, який вішає з першої спеціальної атаки попіл. І для того, щоб її здати, ми вмикаємо підсилення на поділку енергії. Оскільки космічний примарний гонщик проти злодіїв наносить, вішає постійний, постійний дебаф пробиття броні, це допомагає досить легко впоратись з таким непростим супротивником, як Кілмонгер. І, як бачите, постійно здаваючи першу спеціальну атаку, ще й можна оглушити захисника, що допомагає швиденько його перемогти. Тут ніяких відкатів на спеціальні атаки не потрібно, тому що бій йде через першу, а відкати на кос-, на космонавтах йдуть від другої спеціальної атаки, від крити-, критичних ударів. Тому немає сенсу, не було сенсу витрачати такий баф. І потихеньку добиваємо Кілмонгера. Ось така війна в нас е, получилась в мене на моєму аккаунті. Досить легко, в принципі, без ніяких складностей. Пишіть в коментарях, як ваші війни, чи, чи є якісь проблеми. Якщо є якісь проблеми там з якимись персами, пишіть в коментарях. Буду намагатись відповісти на всі ваші коментарі, всі ваші коментарі читаю. Підтримуйте український контент по Марвел Битва Чемпіонів своєю українською вподобайкою та підпискою на канал. До наступних зустрічей!